Так, друзья, всем привет. Сьогодні, короче, калимимо. Е, Будемо сіяти пшеницю по пшениці. Зараз він дискує. Так воно виходить. Ну, дискує, бачите. Ну, для пшениці хватить. Бистро ходить. Будемо сіяти тут пшениця по пшениці. У нас дискова Велес Агро П Д два і п'ять. Диму не кидає вообще. Ну, йде нормально. Ну, а що тут стерня? Така сантиметрів п'ятнадцять. Ну, ось очки, дивіться. Перша дисковка, ну. Тут лучше не буде, хоч ти його і по пояс заглуби. Буває, що трохи, бачите, чи диск пропускає, чи не, не знаю. Ну, нормально, воно сівалкою. А так, бачите. А що? Цього хватить їй. Ну, воно ще боронками заетує його. Будемо пшеничку сіяти. Не знаю, що там за пшениця, но по пшениці. Не знаю, що так. Ну, що не пашуть, то що, щоб жужелиця з'їла, чи як воно буде. Ну, хочуть, посіємо. А це ж наша пшеничка.
От така осьочка. Щось боліє, чимось непонятно, що листки жовтіють трохи. Ну, а так, вроді би нормально. Даже є що, де я їх бачив, не знаю, тут є чи немає. Не видно. Кавуни, короче. Короче, десь були. Тепер, а, так ні, це подсолнух. Ну, яка різниця. Короче, є що сходи і кавун. Отака. Тут стерня, солома, шин, ну, і вже трава пішла. Ходить бистренько, щоб лучше кидало. Чим швидше, тим лучше перекидає цю всю солому, оце все. Нема противовеса спереді, блін, піднімає трактор трохи. І пішов. Трактору не важко. Бачите, там де глубже йде, сразу отаке виходить. Нам таке не треба. Нам треба, щоб оце отаке все було. Без грудки. Бо в нас передають на виходні дощі. Тепер всім треба дискувати і сіяти. То як дощів не було, всі ждали. Ну, а так, подивимося, що з цього вийде, ну, пшениця по пшениці. Подивимося. Перед е, сезоном, що дискували, почали, помазали всі диски. Всі диски помазали, там болти підтягнули трохи і все, і оце. Ну, у нас небагато було, скільки ми там дискували. Хай десь сорок п'ять гектар ми задискували. Ну, це собі тільки. Ну і по калим, ну хай гектар п'ятдесят п'ятдесят п'ять.
Не більше. А, мо, там, а там хто його знає. Вона в нас багато не дискує, то що ми пшеницю не дискуємо, скосили і сразу, ну, і через время пахаємо. Ми теж раніше дискували, ну, це лишня солярка. Сразу задиску, ну, запахали і через время і все. Влага буде, там все буде. За зиму набереться. А те, що там, ну, понятно, що, ну, солома теж хорошо. Бо навесну вже немає там нічого. Ну, є, звісно, трохи, ну, небагато. Бомбезно робить. На тракторі вже чотириста з чим-то моточасов. По поломкам такого нічого. Ремень поміняли. І на навіски ухо одламалось було. Ну, пахота була т- важка. А так поки ще тут все нормально. Зняли обліцовки йому, щоб. Бо в кабіні жарко. Воно не виходить в сторони, все йде в кабіну, зняли з нього обліцовки. У нас тут осталося, я ж кажу, небагато. Оце задіскувати, допахати трохи, тоді все повимивати. Внутрі можна обліцовки поставити. І все. Отакі діла. Багатенько. Соломи, звісно. Ну, тут і така стояла, з цієї сторони я ж косив нормально, а туди трохи хуже. А так. Ну, ось ось, бачите, наскільки лізе. Наскільки тут, ну, на отак. Ну, сантиметрів, м, не знаю. Ну, десять, мабуть, немає. Ну, вісім хай. вісім, сім. Ну, нам так глибоко не треба сіяти.
Отак. Ну і потері трохи посходили, і бур'ян. Ну, потері це не потері, то що це взагалі бур'ян, то що тут збоку не могло воно сипатися. То що комбайн йшов отут. А тут, бачите, така трава. Ну, зараз він уже тут заканчує, і тоді з тої сторони ще огород задіскуємо і може ще й сьогодні будемо сіяти, а там буде видно. Чи слід воно буде видно. Відео трохи затягнулося. Ну, бачите, і є і подсолнух ось посходив. Дракони. А так. Риє, конечно, серйозно. Класно роблять диски. Оце на суху, як сухенько, не, не муляка. Бомба вони працюють. Як грязь, то вони не, не очень. Бо набивається. Ну, а все одно печуть. Отакі діла. Ну, друзья, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.